Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бог щоденно допомагає нам у всіх наших проханнях. Коли ми звертаємося до Нього, хліб наш насущний дай нам сьогодні, ми просимо миру, спокою і добробуту. Адже у скипці нашого хліба і праця, і наука, і пісня, і мрії. Хліб – це життя.
Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі.
Одним із напрямків виховної роботи є трудове виховання, основним завданням якого є формування працелюбної особистості, умілого господаря, що володіє професійними навичками, виховання поваги до праці людей та обраної ними професії, адже довгий і нелегкий шлях від пшеничного колоска до смачного короваю. Хліб усьому голова, твердить народна мудрість. Ми зустрічаємося з хлібом щодня. Без нього не обходиться жоден щоденний і святковий стіл. Він супроводжує нас від народження і до глибокої старості. Хліб є для нас вічним символом благополуччя і достатку. Його бережуть, на його честь складають величальні пісні, ним зустрічають самих дорогих гостей. Коли заходимо у приміщення музею, то наче потрапляємо у минуле. Усе тут як на подвір'ї сільського газди. Хлопці у вишиванках молотять снопи пшениці, у ступі товчуть зерно на кутю, мелять його на жорнах. Дівчата під керівництвом викладачів математики Благої Віри Василівни та Буцяк Руслани Миколаївни вправно замішують у діжках тісто і охоче діляться рецептами, які їм передали бабусі. Впродовж двох років студенти та викладачі збирали експонати, яких нині налічується у музеї близько чотирьохсот. Це не декорації, а справжні побутові речі, якими користувалися мешканці Стрийщини та Сколівщини, каже завідуючий відділенням механіки та землевпорядкування коледжу Василь Божагора.
Це і жорна, млинки, ступа, коцюба, рогачі та лопати, щоб було зручно випічку з печі виймати. Тут і глиняний посуд, і дерев'яні бочки, у яких наші предки зберігали зерно. А у печі, збудованої за зразком стародавньої, палахкотить вогонь. Туди господині саджатимуть вироблені буханки хліба. Навпроти експозиція поля пшениці, вівса та ячменю. З блакитного неба лине спів жайворонка. Господар клепає косу, біля нього в колисці спить немовля. Крім того, у музеї розгорнули виставку хліба, який спекли матері і бабусі наших студентів. Асортимент хлібобулочних виробів справді вражає – від традиційних сортів хліба до справжніх витворів мистецтва. Свіжоспеченим хлібом пригощали відвідувачів музею. Його неперевершений аромат та надзвичайний смак навіювали гостям теплі спогади про дитинство. Відвідувачами музею є викладачі, працівники, студенти та гості коледжу. Екскурсовод музею – викладач спеціальності землевпорядкування Наталія Лучків. Цікаво, змістовно і доступно розповідає.
Хліба. От недавно ми з вами, відповідно, відсвяткували таке чудове свято, як Христове Воскресіння. Одним із традиційних видів хліба є, звичайно, Великодня Пасха. Я думаю, що кожен з вас її куштував, так? Так. Крім того, є, звичайно, весільні короваї. І в залежності від того, наскільки вони були оздобленими, наскільки вони були поверхів і від тої величності, як вони себе виглядали, відповідно, в такій послідовності можна було судити про якесь соціальне становище і соціальні статки новоствореної сім'ї. Звичайно, це був основним, головним атрибутом на весіллі, тому що вважалося, що якщо на весіллі не було весільного короваю, наших, наших, наших пращурів, то таке весілля вважалося недійсним. Крім того, є таке поняття види хліба за видами борошна. Так? Відповідно, я наголошувала на тому, що перший хліб, який випікався, це був саме білі хлібні паляниці. Вже з часом, відповідності від того, в які співвідношенні додавалися злакові культури, так і називали хліб. Зокрема, це є пшенично-житній або житньо-пшеничний. І сама крайня наша частина нашого стенду відображає хліби народів світу. Що ж вони собою представляють? Кожен з вас, якщо прочитає відповідну назву цього хліба, то може сказати, що ми з вами куштували, а що нам з вами залишилось куштувати. Кожен з вас придивиться, відповідно, кожен з вас повинен оцінити той факт, що е, все це об'єм роботи колосальний, зроблений руками наших студентів.